Кошмар, кошмар.
Тормозим?
Да, тормози, давай, правее, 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 да. Так, перекресток, ничего тут потянешь, вы вытаскиваете, я
Добрый вечер, инспектора.
Добрый вечер.
За что вас остановили, водитель? Можно поинтересоваться?
Красный свет был. Я стал, подождал зеленый.
Ну.
Можна запитати, хто спрашиває?
Под горку, а потом завернул сюда, на этом светофоре красный свет.
Сейчас.
Добрий вечір.
Добрий.
Що ви вмішуєтесь в діяльність працівників міліції?
Що ви взяли, що?
Хто спрашує?
Прапорщик, представтесь, будь ласка, ви до мене звертаєтесь, хто ви?
Добрий день, я прапорщик міліції Райковський.
В розгорнутому вигляді посвідчення ваше службове.
Розгорну зараз, хто спрашує?
Будь ласка.
Хто запитує?
КАІ 0043.
43.
Громадянин України.
Пішли, кажу. Пішли, водитель, будете свідком.
А куди це я маю ходити?
Покажу вам посвідчення.
А що, його при вас
Вы при себе должны
У
немає, чи що?
быть.
мене в машині.
Ну, будь ласка, покажіть мені.
Документація.
Тобто ви при собі не носите, да? Отлично.
Включай.
Посвідчення у інспектора в багажнику. У документації.
Будь ласка, моє.
Райковський Олексій Леонідович.
Олексій Леонідович, так.
Дійсне до 15.03.2016. Дякую. Тепер я вас уважно слухаю. Що ви мене хотіли запитати чи щось сказати?
Я питаю вас, чому ви прийшли і запитуєте, що вам потрібно, і дати якусь відповідь.
А я не маю права запитати те, що мене цікавить?
Да, пожалуйста, що вам конкретно цікаво? Я ж питаю.
Ну, так я підійшов і питаюсь те, що мене цікавить. Я ж не можу питати те, що мене не цікавить, правильно?
Питань немає. Я спочатку проведу діалог, проведу, а потім буду з вами звертатися.
Вы человека задержали вот этого, он домой спешит. Смотрите, человек
Так, у
Ні, ні.
спешит домой.
Сереж, подожди.
вас щось є? У вас щось термінове? Чи ви просто запитати хочете?
Дивіться. Дивіться.
Якщо термінове, я вам дам відповідь. Якщо до вас якась конкретна заява, я дам відповідь.
Дивіться. Я.
Якщо не терміново, почекайте, я проведу діалог з водієм і тоді буду з вами говорити.
Олексій.
Просто відповідати на ваші питання.
Олексій.
Ви зрозуміли?
Можна я просто на вас Олексій буду?
Ви зрозуміли мене? Я дам вам відповідь тільки тоді, коли проведу діалог.
Ви чуєте мене? Олексій, ви чуєте, що я до вас?
Будь ласка, водій.
Олексій, ви чуєте, що я до вас говорю?
Документи мені.
Зачем вам документы?
Не давайте в руки, не давайте в руки.
Не давайте в руки.
В руки не давайте.
Ну, столько людей рядом, ну что вы.
Уважаемый, підійдіть, будь ласка. Я вас сюди не приглашав. І не мішайте мені
Зачем, для какой
Інспектор.
діяльність.
цели вам документы человека?
Давайте будемо не доводити наш розговор до стадії маразму, хорошо?
В чому?
Чоловіче, ви, мабуть, розмовляєте або
Чому?
В чому
українською, або
Да.
заключається наш маразм?
російською, бо у вас якийсь такий суржик виходить.
Давайте ви мені не будете розказувати, як мені розмовляти, добре?
Розповідати.
Да.
Добре?
Давайте ви не будете мені
Розповідати.
Будь ласка,
розказувати. Да? Хорошо? Ви мені не вчитель, ви мені не папа.
відомості. Хай чоловік напише мені кратке пояснення.
Да. І я з вами поки що ще не спілкуюся ще з вами.
Кратке пояснення.
Яке саме?
Які що люди прийшли і задають питання. Конкретно, що вони хочуть, не зрозуміло. Покажіть удостоверення, показали. Що ще питання?
Ну, вас питають, навіщо ви зупинили
Які питання ще?
Водій,
людину?
Які ще питання?
ви не зобов'язані
Людина їде
Хто
передавати.
додому, вона поспішає.
спрашує у мене? Хто у мене спрашує?
Ви не зобов'язані передавати документи.
А хто вам сказав, що він поспішає?
Заберіть, будь ласка.
Він поспішає додому.
Заберіть свої документи.
Хто вам це сказав?
Будь ласка, які
Заберіть
Це сам водій сказав,
питання,
документи свої.
що він поспішає додому.
уважаємо? Ви вмішуєтесь в діяльність МВС,
Хлопці, давайте або я поїду, або щось буду робити.
Зараз.
Хто вмішується?
працівників міліції?
Хто вмішується?
Я просто
Ну ви, ну що ви запитуєте?
Хто вмішується? Хто?
А ви в лічну жизнь вмішуєтесь людини, вона додому їде.
Конкретно. Конкретно, що потрібно?
Прапорщик. Я підійшов, почав розмовляти з водієм.
Про лічну жизнь.
Так.
Вот. Ви почали щось до мене говорити, да, звертатися, да, що я щось там, куди, щось заважаю комусь.
Це противозаконно? Так. Так.
Що, чому я заважаю?
Ну.
Що людина порушила, що ви не берете документи?
Я підійшов поцікавитися, що случилося?
Я що проти? Ви поцікавилися?
Да, ви проти.
Дали вам відповідь?
З'ясуємо.
Ні, ні, ні.
На даний момент.
На
Маєте права.
Ну так хай він скаже.
даний момент.
Ви запитали, я вам відповів.
На даний момент.
Які питання?
На даний момент я стою з вами розмовляю.
Так. Так.
Підійшов ще у вас один напарник.
Так.
По-перше, я ще не знаю, хто він.
Так. І що?
Звернувся, почав щось тут говорити, що я комусь щось заважаю.
Так.
Ви мені почали вказувати, куди мені йти, куди відходити, нібито я у вас удома.
Так.
Я ж у вас не вдома, правильно?
В смислі відходити?
Ну ви кажете, відійдіть звідси. Я ж у вас вдома. От я хочу отут стояти.
Я вас не відганяю, я кажу, відійдіть, будь ласка, мені з водієм тяжко спілкуватися.
Ну дивіться, мене зафіксовано. Мене зафіксовано на відео, правильно?
Фіксуйте і моліться потім на свою фіксацію.
Вот.
Так на даний момент. Я з водієм можу поспілкуватися, чи ви будете між нами стояти?
Не хаміть мені, будь ласка. Не хаміть мені, будь ласка.
Щоб це було в рамках
Ну можете
Добре?
закону спілкуватися.
отам стати?
Добре?
Чого встановлювати людину серед ночі?
Не хаміть мені, будь ласка.
Хорошо. Підійдіть, будь ласка.
Моліться там туди-сюди.
Поки що в мене не було.
Інспектор, моліться, щоб ви працювали по закону. Оце ви моліться.
Мені.
Тепер покажіть ваше посвідчення службове хто.
Так, будь ласка.
Будь ласка. Мені ж треба знати, хто мене повчає розмовляти.
Я до вас звертався чи не звертався? А.
Ну, я думаю, що ви ж до мене звертались, не до стовба ж, правильно? Кого ви вчили розмовляти?
Записано.
По-українськи, по-русски, по суржику.
Це ваші лічні дані, ви можете їх не записувати. Чого ви розрішаєте свої лічні дані?
У мене півкурсу отак стоїть на дорозі, моїх сокурсників. Що ви розберемося, не переживайте.
Та що ж розберемося, ви не соглашаєтесь
Будь ласка.
Отака от людина
з ним.
Читайте.
Що треба
Угу.
виписала недавно протокол.
записати здати протоколи.
Мужецький Олексій Борисович, інспектор ДПС ГАИ.
Дякую, спасибо.
Будь ласка.
Тепер поясніть мені, чого ви мене повчаєте розмовляти?
Ваші лічні дані
Я знаходжуся, да.
Я вас не повчаю.
Ну як це не повчаєте? Ну, інспектор.
Ну дивіться, ну дивіться, ну як же ж, ви мені якісь зауваження робите не по суті, не по суті, що я вам не подобається, як я розмовляю, чи що?
Я вас не виключав. Які саме? Які саме? Дуже подобається.
Ну так в чому проблема? Ну ви підійшли, почали мене повчати.
Дуже подобається. Я вас не повчаю.
Ви на суржику говорите, то да сьо. А ви говорите чисто суто на українській, да?
Розмовляйте.
У вас немає російських слов.
Я можу розмовляти і українською та російською мовою.
Ну я дуже за вас радий. Да, дуже за вас радий. Я не можу на чистій українській розмовляти. Це що, якась моя якась вада чи що?
Звісно, ні.
Ну так а нащо? Я розмовляю з вашим напарником, ви підійшли, почали.
Але ви заважаєте моєму напарнику розмовляти з водієм.
Та чим я заважаю? Я ж не хватаю. Да я не хватаю за жилетку. Я підійшов як громадянин, як представник общественної організації.
Ну, а що ви саме робите? Чого? Я не знаю, як представник ви чого.
Да.
Ви не сказали, хто ви.
Підійшов, проявив громадянську відповідальність. Підійшов, дивлюся.
А, кстати, представник чого ви?
Дорожній контроль, знаєте, є таке об'єднання громадянське, да?
Чув.
Чули, да? Я думаю, що у нас багато хто чув, особливо в вашій середі.
Можливо.
Да, от. Я проявив громадянську активність, побачив, що ви зупинили водія.
Далі. Зупинили.
Правильно.
За порушення, правильно?
Я підійшов. Я не знаю за порушення.
Ну, вам пояснили, що за порушення.
Порушення.
Водій з порушенням згоден, правильно?
Порушення. Почекайте, я ще цього не знаю. Я ще цього.
Він же вам сказав за що? Він
Та ви ж мені.
Тепер у нас є час з вами
сказав, що згоден з порушенням.
Ви мені не дали
Сказав, що ви хочете?
поспілкуватися.
навіть нічого запитати.
Тими, хто цікавляться.
Личные данные людей записывают.
Як це не дали?
Тими, що цікавляться, це моя службова документація, не вам її перевіряти.
Ваш?
Я так зрозумів.
На бумажке ваша службовая документация?
Чи я маю діло з якимись представниками влади? Ви представник влади?
Ні.
Нет, это просто интересно, вы же должны объяснить гражданам, которые платят налоги, за которые им
Ну, я вам дати вам конкретну відповідь.
Да нічого мені не треба
платят зарплату, правильно?
Скажіть, будь ласка. Взагалі нічого не треба.
пояснювати поки що.
Так що треба тоді?
Поки що. Поки що.
А кто это? А кто вам сказал, что мы
Поки що.
Да.
А що треба вам?
платим налоги?
Поки нічого.
Можу вам показати карту Києва, можу вам ще щось підказати.
Мы половина предпринимателей, которые снимают налоги регулярно.
Я Київ знаю.
Я вам забороняю себе знімати. Я не являюсь публічною особою. Шановний.
<laughs> Ой, ой, та не смішіть
Можете сміятися.
Вы же получаете
мене.
Все одно все нічого не вийде,
зарплату, значит, мы платим налоги.
Та ну не смішіть мене.
уважаємо. Я вже з вами
Вы платите
Ну і чо?
спілкувався і не з одним.
Ну як же ж ви мене тоді забороняєте вас знімати? Ну як же ж ви?
Тому що я не являюсь публічною особою.
А хто, ким ви являєтесь?
У нас, напевно, інші є люди публічні.
Но вам всем начисляется зарплата.
Ну.
І якщо це буде вилежено в якихось засобах масової інформації,
Ну. І що?
ми будемо по-другому з вами спілкуватися.
Та ви що?
Я думаю, я вам вже дав вичерпну відповідь на все.
Ви погрожуєте мені?
Ні.
Ні.
Я думаю, дам вам повну відповідь.
Я вас хочу завірити на всі 100%, що завтра же, сьогодні просто не встигну загрузити, завтра же це відео з нашого спілкування з вами буде в мережі YouTube.
Так. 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 Так.
100%.
Ездим, ездим.
Я там уже есть.
Я вам це обіцяю.
Я там уже есть.
Ну, будете ще раз.
Хорошо.
Да. Незалежно від того, забороняєте ви мені, погрожуєте ви мені, чи ще щось.
А чому вам погрожувати? За що вам погрожувати?
Ну, то так отож.
Ми з вами приємно спілкуємось. І у нас нема, якби...
Так отож. Ви ж кажете, що будемо спілкуватись по-інакшому.
Каждому тема интересна.
Я хотів поцікавитись, як по-інакшому.
Каждый развивает ту тему, которая интересна.
Скажіть, да.
Поясню вам.
Я вам задал вопрос, вы начали развивать.
Я вас попередив, що я не хочу, щоб на мене направляли ваші об'єкти, що ви направляєте.
Ну. Ну, а я не хочу, щоб існувала така структура, як ГАИ.
І все.
От я не хочу.
Не, ну это же
Понимаєте?
Ви не хочете це,
ненормально, написать данные
Да, ну бачите, от,
я не хочу.
фамилии.
Я ж не предприймаю ніяких дій для того, щоб
бачите, я не хочу.
Предупредили.
Не предупредить
Ну.
вас якось там відвести в сторону, не трогаю вас ні руками, нічого.
надо. Бывает человек, который не знает, первый раз едет, предупредили, сказать, машина в следующий раз.
Да, а я ж теж не приймаю ніяких дій. За жилетку вас не дергаю. Підійшов, запитався, задав вопрос. Почали відійдіть, там то да сьо.
Так. Ну правильно, воно ж некрасиво.
П'яте, десяте. Ну як же ж некрасиво.
Люди дивляться. Отак некрасиво.
Ну як? А красиво, блін, тако займатися безпреділом.
Чим?
Ну, тако.
В чому заключається безпреділ?
Та ну багато ж фактів. Якщо ви.
Ну, в чому? В чому?
Да, багато, багато.
Конкретно, конкретно, конкретно.
Конкретно.
Так.
Ну ви знаєте такий сервіс YouTube. Ну зайдіть туди, там дуже багато фактів конкретних, чим займається ГАИ. Конкретних фактів.
Особисто я чи ГАИ?
Ні, не особисто ви. А ГАИ в час.
Ну так, а в чому ви до мене претензії якісь пред'являєте?
Подождіть, у вас же ж не написано на кашкеті, чи на лобі, чи на жилетці, що.
Ну давайте провірте мої дії, будемо ставати разом працювати.
А, от, бачите, так для того, щоб я ваші дії перевірив, то я маю якісь же ж дії проводити фізичні. Ну я маю в виду, щось робити треба, щоб вас перевірити. Підійти, як мінімум, до вас, правильно? Запитати, за що ви спинили водія, правильно? А як же ж я буду знати, чи ви законно все робите, чи незаконно, якщо я до вас не буду підходити, не буду цікавитись. Правильно?
Ви підійшли, поцікавились, отримали відповідь і далі що?
Да. Да. Поки нічого, все нормально. Вот.
О, то вже рад.
А якщо би ви були більш вічливіші і не починали там, я забороняю знімати, будемо говорити в другому та маєте, ну
Я маю за це право, так як і ви. А що тут протизаконно?
ви ж цим же ж, понімаєте, нагнітаєте обстановку.
Чому вона нагнітається?
Понімаєте? Ну, чому вона нагнітається, я вам поясню. Тому що заборонити ви мені знімати не маєте ні одного абсолютно законного права. Абсолютно. Ні одного. Ні одним актом нормативним не регламентована ваша заборона вас знімати. Понімаєте?
Если вы по 22, пожалуйста,
Не одним. Це по-перше.
Я юрист.
По-друге, не одним нормативно-правовим актом не закріплена дистанція, на яку повинен відходити громадянин від представника влади. Будь то гаїшник, будь то там ППСник чи так далі. Це ваше суто побажання, понімаєте? А я можу це побажання чи відклонити, чи прийняти, понімаєте?
Це ви мене повчаєте, чи що?
Да ні, я не роблю вам зауваження, просто ми з вами ведемо діалог, правильно?
Чи ви робите зауваження? В чому діло?
Ви ж зі мною діалог якийсь ведете, я вам хочу пояснити.
Ви ж до мене підійшли, не я до вас.
А, то есть якщо я до вас підійшов, то це не діалог, да, у нас, чи як?
Я вас не приглашав до себе. Може, діалог, тільки не понять, що ви від мене хочете.
<laughs> Йо.
Дорогу ви не запитуєте. Перевіряти мою діяльність ви не маєте права.
Дивіться, ми з вами, знаєте, кажуть, в спорі рождається істина. Ми з вами якось, вроді би, чи споримо, чи бесіду проводимо, чи що, правильно? Вот. Я не бачу нічого предосудительного в цьому. Ми з вами бесідуємо, я вам просто пояснюю, що якщо я до вас підійшов, по-перше, я почав спочатку розмовляти до водія, то треба якось, ну, всі ж дорослі люди, якось культурніше себе вести.
І що проти? А в чому заключається?
Відійдіть, ви мені мішаєте, ви заважаєте, втручаєтесь.
Так, дійсно заважаєте.
Ну куди ж я втручаюсь?
Так, дійсно заважаєте, втручаєтесь.
Ну куди я втручаюсь?
Втручаєтесь в діалог інспектора і водія.
Як ви поставили збоку, якщо ви так, я вас запитав, це терміново, ви кажете, ні, а що ви тут робите, правильно?
Дивіться, втручання. Ви можете якісь назвати мені...
Я дивлюся все, я просто не можу зрозуміти, я не можу зрозуміти, в чому заключається суть ваших питань, які, що ви хочете?
Втручання, ви можете якось регламентувати мені? От термін втручання.
Конкретно. Якусь заяву зробити, чи ви хочете якісь запитати дорогу, які питання?
Грошей хочу.
То йдіть заробіть, якщо це не до мене.
Ну давайте мені палку, я зароблю і жилетку.
Давати вам?
Ну дайте палку, я зароблю собі сам.
В магазині, як він там називається, де речі продаються МВСовські там. Можете навіть прибор купити собі і заробляйте скільки хочете.
Я поняв. Хорошо, я прийму до уваги, мабуть, так і зроблю.
Так я не зрозумів. Ну, в чому проблема?
Ну, да немає ніяких проблем.
Чи в чому питання? Ви скучаєте чи що?
Ні, ні, не скучаємо.
А що?
З вами не соскучишся.
Я так зрозумів, вам приємно зі мною спілкуватися.
Ні, з вами не соскучишся. Скучаємо ми, коли приходимо, да, підходимо, і інспектор каже, да, от оформляє водія, за те, за те, за те, все нормально, от він порушив, от свідки, от зафіксовано, всі діла.
Правильно, правильно, правильно.
Да, ребята, питань нема, заробляйте.
Питань нема. У мене навіть і свідки тут, на місці прийшли.
Ну коли підходиш, да, і задаєш питання, тільки два слова встиг відкрити рот сказати водію, а тобі кажуть, так, ти втручаєшся, давай, йди сюди, другий підбігає, ти не так говориш, ти по суржику і так.
І що?
Ну це ж не гарно. І кожен говорить, ну, як в нього виходить. Допустим, да, я не вмію на суто українській розмовляти чисто. Інспектор вміє, я дуже радий за нього. Мені важко трохи на українській розмовляти, але я стараюсь.
Що?
Чому? Ну, не знаю. Так вийшло, не можу я на чисто українській розмовляти.
Все?
А на російській не можу розмовляти, тому що...
Все, у вас закінчилось? Чи ще далі буде продовжуватися?
<laughs> Тобто, я так поняв, ви не хочете, да?
Все? Ну тут не вийде, хлопці. Нічого не вийде.
Не хочете говорити зі мною.
Тут нічого не вийде у вас. Це не тот контингент.
А що має получитися?
Це тот міліціонер, який працює вже давно.
А що має получитися?
І він знає ваші права і свої права.
Що ви має получитися? Ви щось мене, може, ну, трошки якось в другому аспекті восприймаєте.
Скомплектувати мене на якісь дії у вас не вийде.
Да нема ніяких компрометацій, нема. Та немає. Ну, в мене часу достатньо.
Скільки у вас залишилося часу?
Достатньо.
Ну і крові у вас не вийде випити теж.
Да хто з вас п'є кров?
Ну, ми уравновішені люди обох тут інспектора.
Я з вами... Да, так я ж з вами нормально спілкуюся, вам не грублю, не так. Ви маєте, допустим, наші дії.
Ви таки вискочили з машини, як десантура прямо тут. Зараз відкриємо злочин. Тільки не в цьому випадку, розумієте?
<laughs> Я поняв.